Ти сьогодні
Це качка труба.
Знімаю з боку. Коли не виходять розкриті. А ти ще прийдеш?
Мабуть, так.
<laughs> Якщо ти якусь емоцію туди вкладала, можеш сказати, яку саме?
Радісно.
Класно, воно дуже схоже. Зблизька. Шикарно. Ну, скажіть, на що ви сюди прийшли?
Отримати задоволення від процесу створення такої неймовірно гарної квіточки.
Класно.
Квіточка мрія.
Вийшло шикарно просто. Дивіться, вона ідеальна. Дивіться, який колір.
Я дуже задоволена, що я дочекалася цей майстер-клас. І я знала, що він буде перед моїм днем народження.
Крутяк.
І я дуже його хотіла. І я його отримала. Ось він такий чудовий.
Це була якась певна емоція, чи просто?
Не знаю, мабуть, якась емоція внутрішня була.
Ну, вийшло дуже гарно.
Такий якийсь, не знаю, просто емоція внутрішня.
Клас, я дуже рада, що ти прийшла. Чекаю тебе наступного разу.
І я тебе далі чекаю на наступний майстер-клас.
Добре, дякую.
Я хочу сказати, що я дуже задоволена, що я прийшла, що я спіймала ту мить натхнення, яка потрібна суто мені для моєї тепер творчості. І ось цей мак, ця квіточка, вона буде мати своє продовження. Ось. Тому і я ще хочу майстер-класи, дуже хочу. І від вас це чекаю. Я з задоволенням прийду.
Дякую, дякую. Дуже дякую.
І вам дякую.